Всім привіт, друзі! Мене звати Назар, ви на каналі Назар XX. І сьогодні я знімаю відео. Помните оте відео ото про Фоксі, яке я знімав. Хтось навіть бачив тільки що моє нове відео, яке я зняв десь 15 секунд тому. Може, хтось і бачив його. До речі, начало, помните, то коли ото Фоксі виплигує ото. Ща. То, короче, я то начало перезнімав раз 10 чи 6. Щоб було нормальне начало. А то у мене то рот не так відкритий, то став я не так. І даже в тому відео я случайно приоткрив рот. Ну, перезнімати я вже, короче, заморився. Тому що перезняв, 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 перезняв. Отак. І, до речі, якщо ви живете в Харкові, то у вас уже пішов сніг. У нас уже теж іде сніг. Тільки його дуже мало. Крім цього дня, весь цей тиждень не буде йти сніг. До речі, пам'ятаєте, я знімав відео там про танки, що у мене там ви бачили якийсь 50 та 5 Тубікса. То я вкачаю до 60 по Левандовського, десятка хтось і знає отого 60 по Левандовського в World of Tanks Blitz. Бо один мій друг однокласник і грає в ту гру, і він качає її 100, як я йому посоветував. У мене, як ви бачили, вже є М6 і 7, а в нього той Тігр 1, він каже, що скоро вкачає Тігр 2. Ну, я тоді вже вкачаю Левандовського, тому що отой. Короче, я ще зніму відео про танки. Тільки у мене немає мікрофона і я не можу там нічого озвучувати.
Його звать Паша, мого друга. Він грає в ті танки. До речі, йому так повезло, що він вибив з рулетки ото, ну, в розіграшах. Вибив танк, який посередині колекціонку сімерку. Коли у нього вроде чи шестерка, чи п'ятерка була. Не помню. Ну, вроде шестерка. А у мене там аккаунт, що він завжди просто давай поіграємо, там, що я на Лукані, там на КВ2. Ну, на Лозі Шерману він просто у мене для колекції стоїть. На МС1 я про нього вообще мовчу, на ньому я вообще не граю, бо там поки я закине в бой, півдня пройде. Ну ладно, не півдня, а пару минут. Ну, ждать пару минут бой це якось не дуже хорошо. Короче, я ще зніму відео. Всім до побачення, підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відосиків. До побачення, а я погнав знімати відео.